Розгорнути дві ядерні субмарини після суперечки із заступником голови російського радбезу Медведєвим наказав Дональд Трамп. Президент США наголосив, два атомні підводні човни спрямують до відповідних регіонів, не уточнюючи, до яких саме.
Our mission to make America healthy again.
Все це на тлі провокаційних заяв Медведєва. Той, зокрема, раніше відреагував на ультиматум Трампа щодо заходів проти Росії, якщо та за десять днів не завершить війну в Україні, заявив, що, цитую, кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни. Дональд Трамп сподівається, що слова Медведєва не призведуть до непередбачуваних наслідків. Сьогодні президент США озвучив і американські дані про російські втрати у війні проти України. Тільки за останній місяць, як каже Трамп, загинуло двадцять тисяч російських солдатів, а від початку року Москва втратила понад сто дванадцять тисяч військових. Натомість Україна з початку року втратила вісім тисяч військових, і це число, за словами Трампа, не охоплює зниклих безвісти, зазначив президент США і про втрати серед цивільних українців під час російських ударів по наших містах. Захист українського неба. Два зенітні комплекси «Петріот» Україні надасть Німеччина. Рішення ухвалили на тлі масованих обстрілів Києва. Після останньої хвилі атак Київ закликає союзників посилити допомогу в протиповітряній обороні. Берлін надасть системи зі складів Бундесверу, натомість Німеччина отримає нові вже з американських заводів. Домовленість з Пентагоном є. Берлін має отримати заміну швидко і дуже покладається на це, коли віддає свої системи П П О. Берлін також хоче якнайшвидше нарощувати власну армію, і це заклали в новий бюджет, проєкт якого представив німецький уряд. На оборону понад шістдесят мільярдів євро. План уряду – подвоїти армію, закупити нову техніку і створити резерв. І ще хочуть інвестувати в відбудову цивільної інфраструктури, часто застарілої.
Wir investieren so viel wie noch nie.
Ми інвестуємо більше, ніж будь-коли раніше, і це правильно.
Das ist richtig. Und trotzdem lässt es nicht von der Verantwortung auch im Kernhaushalt jetzt massiv zu konsolidieren.
І це не знімає з нас відповідальності за жорстку консолідацію основного бюджету. дві тисячі двадцять шостий рік стане другим поспіль роком рекордних інвестицій.
zweitausendsechsundzwanzig wird das Jahr ähm, das zweite hintereinander mit Rekordinvestitionen.
Ми вкладаємо кошти в силу та життєздатність нашої країни.
Ich habe es gerade gesagt, wir investieren so stark wie noch nie in die Stärkung der Zukunftsfähigkeit unseres Landes.
Мета, щоб громадяни відчули покращення у повсякденному житті.
Es geht